Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Julia Mustard. І я думаю, що ви зрозуміли і побачили на початку відео, що ми з вами будемо створювати весняний пасхальний декор. Нам потрібна ваза зі скла круглої форми. На неї ми прикріплюємо двосторонній скотч. І на цей скотч ми прикріплюємо гілочки верби або котики, як їх всі називають. Як ви побачите далі на відео, гілочки з котиками в мене можуть падати. Це нічого страшного, ми продовжуємо їх прикріплювати на скотч, адже потім ми їх зафіксуємо. Дивіться уважно далі. Коли ми побачили, що достатню кількість вербових гілочок, тобто котиків, ми прикріпили на нашу вазу, тепер ми гарно фіксуємо це мішковиною. Беремо шматочок мішковини і прикріплюємо її навколо вази, щоб не було видно наш скотч. Поверх мішковини зав'язуємо гарну стрічку. І якщо є бажання, додаємо пасхальний декор. На відео я детально все показую, але якщо у вас є якісь запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, я відповім.
І тепер в нашу задекоровану вазу обережно наливаємо водичку і вставляємо наші улюблені квіти. У мене це мої обожнювані нарциси, вони такі для мене маленькі сонечки. У вас це можуть бути тюльпани, гіацинти, троянди, це можуть бути сезонні квіти або штучні квіти. Все залежить від вашої фантазії. Я впевнена, це відео вам сподобалось, тож обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки на мої відео.